Писання говорить, що любов Христа, вона виганяє всякий страх. Я, знаєте, десь думаючи про це, думаю тепер. Боже, наскільки ж в мені мало цього розуміння Тебе, що є постійні страхи. Я думаю, от дивлюсь на хрест, дивлюсь на небо. Думаю, Боже, невже Ти вмирав для того, щоб я боявся, щоб я впадав в такі якісь безнадії, коли надія в мене прямо під носом, і я в ній вже тисячу раз переконувався, і Бог мене ні разу не підводив. Но я все одно наче щодня прокидаюся без надії, наче я не знаю, що робити, тільки проблеми. Я зразу намагаюсь наче тягнути одіяло на себе, ніби я щось можу, ніби я на чимось стою, іначе Бог не в силі щось зробити, і мені це треба зробити замість цього. Це так соромно, дійсно. Я десь дивлюся на своє життя і розумію, мені просто соромно. Соромно, що я бачу, що жертва Христа, вона настільки велична, що я не маю навіть допускати якихось сумнівів в силі Божій, в проявленні Божій, в надії, яку Він обіцяє. А в мене страх за страхом, падіння за падінням, безневір'я в безневір'ї. Все на кожному кроці, за кожним поворотом, у кожному питанні. Я до Христа наче біжу, як просто до останнього, хто може мені допомогти. Це так соромно, друзі. Я думаю, багато хто себе побачить тут. Я знаю, що це, знаєте, це шлях в життя, коли ми будемо постійно вчитися. Постійно вчитися, щоб не боятися. Постійно вчитися, щоб знаходити якусь втіху і бігти до Христа як до єдиної надії, а не як до останньої. Но це шлях в життя. Мені так шкода, що... Да, все залежить від порівняння, но на своє досить немалий свій досвід ходіння за Христом я ще навіть не на першій сходинці довіри Йому. Мені так соромно за це, друзі. Давайте молитись один за одного. Нам треба Христос, друзі. Нам треба Христос.